Доброго дня, шановні глядачі! Ми з України, це гра Valheim. Ми продовжуємо далі розширювати свою базу, вбивати босів. Перед тим, як зараз ми підемо в біом, де знаходяться у нас гори, де у нас знаходиться сніг, вовки, дракони, нам треба трохи попрацювати на базі. Ось бачите оцю місцевість, ось тут. Нам треба такий невеличкий зробити склад, на якому буде все зберігатися, і такий невеличкий порт, на який ми можемо будемо прибувати нашим кораблем. І буде в нас все добре. Так, запам'ятали, як тут все виглядає. Ми поїхали працювати, а ви вже побачите результат. І далі вже будемо потихеньку, потихеньку. Дивіться, тут, коротше, ще можна висаджувати культури, моркву, буряк можна висаджувати, пшеницю, льон, ще якісь, я не пам'ятаю. Коротше, можна багато чого висаджувати, тобто створити якийсь собі огородик або ще щось, з нього потім створити ще щось таке. При, приручання, дивіться, ось таких ось тварин тут теж можливо. Можна приручити вепра, можна приручити вовка. Це теж приручання, ми все вам покажемо. Напевно, вам буде цікаво, або не буде цікаво, я не знаю, напишіть це в коментах. Коротше, пішли будуватися, згодом все побачите. Весь контент, який в грі є, я вам покажу, розкажу, як воно працює. Може потім воно це вам знадобиться. Хотів вам трохи показати, як відбувається будівництво, підготовка, щоб ви розуміли, що це не все так легко тут робиться. Бачите, спочатку ми розрівнюємо ось таку, як вона називається, мотига, мотигою рівнину, щоб ми могли тут потім будувати. Склад повинен у нас бути дуже великий, тому що там дуже багато всіляких речей. І на те, що у нас стоїть мод на трейдерство, тобто на те, що ми можемо з торговцем більше речей купувати, то ми зможемо весь хлам, який нам не потрібен, обмінювати на золото. А золото обмінювати вже на речі, котрі нам потрібні. Пам'ятаєте, в минулій серії я вам показував, що можна обмінювати. Тепер дивіться, з, з цією мотигою можна як насипати землю, так і вирівняти. Бачите? І потихеньку, потихеньку ось так ось насипаємо. Тобто роботи тут буде дуже багато, подивитись результат, який вийде. Тобто тут не завжди, розумієте, деякі м- гравці е, в цю гру приходять, щоб будувати. Ну, якісь там красиві будівлі або ще що-небудь таке файне, щоб виходило. Деякі, щоб просто пройти гру, там побити всіх босів і все. Мені подобається і босів бити, і мені подобається і будувати тут. Тобто і те, і те. Е, якщо ви дивились саме найпершу серію, ви бачили, що ми там відбудували. Тут зараз планується такий невеличкий порт, як я казав, і біля порту склад, щоб можна було зразу На цьому, на човні сюди прибув і зразу все вивантажив, щоб було дуже-дуже швиденько. Бачите, он там в мене м- накопичення йде о, виносливості, і якщо воно зменшується, то, бачите, ось так. Не дуже швидко все виходить робити. Так, добре. Коли вирівняю ось цю всю ділянку, покажу вам далі планування, може вас зацікавить. Так, ну що ж, дивіться, ділянку ми розрівняли, виглядає вона ось так. Ми вже, як ви знаєте, залізо добули, тепер ми можемо будувати з каміння, тому що нам потрібен був оцей такий каматося. Тепер дивіться, тут не все так легко, як здається, я вже казав, дивіться, бачите, мені потрібно зараз буде зробити ось так. Бачиш, я будую, і, і воно зразу розвалюється, тому йде навантаження. Навантаження йде тому, що воно не може м- з ґрунтом, як би сказати, не доторкається ґрунту. А для того, щоб він доторкався ґрунту, потрібно ось так зробити. Один, два. Тобто тут деяка є механіка фізики по будівництву. Якщо ти щось не так зробив, ще раз спробую. А, бач? А зараз все добре. Тобто мені потрібно десь ось так ось підіймати. Далі, яка тут задумка? Дивіться, задумка десь приблизно ось така. Зараз подивимось. Тут як Лего можна конструювати все, що вам завгодно. Тут дуже багато частин. Так що, якщо ви там такий дуже будівельник, то можете щось тут дуже цікавеньке збудувати. Так, я хочу, знаєте, що зробити? Не можу приєднатися до отієї... А, о, зміг. Ну. Можна. А якщо можна, це дуже добре. Невеличку хочу відстань зробити між цим, між водою. Так, щоб був простір. Бо якщо може там розширення або іще щось буде. Ось так. Зараз поспробую. О! О! Все, виходить так, як потрібно. Тепер, а, а ну зараз спробую. О, бачите, і зразу можна ось так камінням налагодити. Ну все. І в такому дусі зараз ми робимо такий невеличкий ось тут причал. Ну що ж, ділянку підготовили. Дивіться, виглядає вона ось так.
Для човника, напевно, може якийсь там, не знаю, зробимо щось. Ну, тут ось в цьому місці най-найглибше. Тобто човником можна сюди буде запливати, повернутися, або можна, щоб він заплив і потім назад здавав. Там подивимось. Тепер дивіться, нам потрібно зробити склад. Я вже тут деяку невеличку розмітку зробив. Е, щоб можна було і ходити добре, і можна було швидко знаходити ресурси, які тобі потрібно. Так, ну приблизно, дивіться, якщо у нас тут буде дах, а ну скільки там клітинок дах іде, давайте глянемо. Одну клітинку дах іде. Тобто там потрібно, щоб було дві клітинки. Умовно. Ну, можна навіть чотири залишити. Тобто, якщо отут десь буде дах, тобто умовно, щоб було місце, десь чотири потрібно залишати. Ага. То у нас десь буде будівля знаходитись на ось такому простірі. Далі, дивіться. Ми колись вже будували причал. Спочатку ми будували його з деревини, і потім зрозуміло, що з деревини краще не будувати, тому що коли йде перший дощ, вона зразу все гниє, якщо ти не встигаєш там дах зробити, і це дуже-дуже незручно. Тому ми від деревини сказали, більше не будемо будувати. Так. Ну, десь ось тут буде знаходитись. Приблизно. Приблизно десь ось тут, можна сказати, отак буде знаходитись. Угу. Це прибираємо, це прибираємо, це прибираємо. Ось це, я думаю, чотири клітинки місце буде. Тепер, о, для того, щоб ходити добре, десь приблизно три клітинки потрібно. Ну, давайте. один, два, три. Простір. Це йде таке планування. Я ж кажу, якщо ви там любите будувати, це якраз гра для вас. Там, може, модики якісь собі встановити і будете будувати. Навантаження тут на кожну е, опору йде. Так. Ось це коридор. Ну, допустимо, це коридор. Давай відійдемо. Потім ось тут у нас буде знаходитись теж три клітинки, нехай будуть тут стійка знаходитись. І між стійками, може навіть, слухайте, я не знаю, може чотири зробити прохід. один, два, три. Якщо ось тут буде стійка і біля стійки. Ні, повинно бути добре. Повинно бути добре. Так, і давайте ось так. три. Тобто ось такої величини буде склад. Ось бачу, ось такої величини і загальна довжина його, я не знаю, яка буде.
Чим більше, тим краще, тому що там дуже багато. Може, на... Може і на весь причал буде. Може і на весь причал. Коротше, розмітка ось така, бачите? Зараз подивлюся, як з цієї розмітки, що ми зможемо зробити, і потім вже вам покажу результат. Так, ну, бачите, потихеньку-потихеньку ми тут розбудовуємося. Коротше, щось по типу ось такого у нас буде виходити. Це будуть тут зовсім такі величезні звідси двері, які будуть... Ну, це стінка. Це одна стінка, ось така. З іншого боку інша буде. Ось це моє будівництво тут подобається. Е, на минулому сервері, куди ми будували, там м, було не дуже зручно, що дуже замало було дверей. Було тільки двоє, троє дверей, і іноді потрібно було швиденько щось забрати і вийти. Тут я хочу зробити, щоб дуже багато було ось такого простору. Може навіть без дверей, щоб швиденько зайшов, взяв, що тобі потрібно, і вийшов. І розвантаження, щоб швиденько було. Так що якось ось так буде. Дивіться, зараз я, напевно, спробую це все продублювати на ось цю бік. І якось зробити дах, щоб я розумів, який буде величини дах, вийде він в мене чи ні. Ну, все покажу, як звісно. Ну, поки що ось, бачиш, як виходить. Ось так. Тобто тут не тільки бійки, тут ще й будівництво таке. Ось такий в мене дах вийшов. Дивіться. Буде він ось такий у мене. Навантаження, до речі, тут дуже таке іде величезне. Зараз я вам з того боку покажу. Так, мій супутник мені там допомагає, потихеньку ресурси приносить. Так. Ось бачите, я хотів спочатку ось так зробити. Раз, раз. І зверху, щоб якомога більше було там на дахі. А ні, не виходить. Навантаження настільки велике. Якщо ось так будувати. Де ти там? Бачиш, червоне — це навантаження. І руйнується зразу. І все руйнується. Тобто не виходить. Так що трохи по-іншому я зробив. Це ось так. Потім ось так. Де там? А, я трохи нижче. На один нижче ось тут. І на другий ось тут. Як я... А, все зрозумів, як я. Це тут не завжди і повториш, як з того боку відбудував. Так, потім диви, як я зробив. Ось такое. Ось такое. Потім це... Скільки там? Ось так. Ось так, бач, навантаження досі ще величезне йде. Тоді навантаження я вирішив розподілити ось так. Де там у нас?
Оцією балкою. І навантаження, бач, перейшло сюди. І потім я їх е, так, як одне ціле зроблю. Десь приблизно поверну. О, щоб вони максимум навантаження могли дах цей робити, ну, витримувати, і буде дуже добре. Тобто можна буде будувати далі, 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 далі. Ну, а тут ось, дивись, зверху я придумав зробити ось таку. Тут, до речі, можна все що завгодно вигадувати. Ех, не дістає, давайте ще трохи. О, все, тримається? Тримається. Коротше, диви. Оп. І потім швиденько оп. І все. І все добренько. Тепер давай. Раз я сюди заліз, двадцять шість. Головне не впасти, не вбитися. Тут таке може бути. Так, давай, напевно, з того боку як-небудь. Щось у нас сьогодні виходить будівництво. Ну, нічого страшного. Так. Будівництво це теж цікаво. Ну, давай. Підстрибну. Та що ж ти скажеш? Оп. О, тепер диви. Оп. І все. І все воно з'єднується, і буде у нас добренько все виглядати. Добре. Ну, коротше, ти зрозумів. Дах буде ось такий. Ну, може, я потім його ще перебудую, щоб там був він зі смоли дах, він такий виглядає набагато краще. Ну, це можна буде швиденько все зробити. Трохи пізніше. Так. Так. Не обов'язково, звісно, ну, пізніше. О, все. Ну і давай дивитися, що в нас виходить. Ну, у нас виходить ось така конструкція, як кажуть, яка може багато чого витримати. Ну, будуємо далі. Тепер потрібно це розширювати, розширювати, розширювати. Буде, коротше, у нас сьогодні серія будівництва розширювати і трохи подекоруємо ще. Якщо подобається, став вподобайку. Дуже багато вже часу витратили, щоб тут назбирати цих ресурсів, щоб проект цей зробити. Потихеньку, потихеньку йдемо. Так, будуємо далі тоді. З дахом завершено. Виглядати буде він ось так, як бачите. Тобто все. Ми звикли такими блоками будувати е, споруди. Так що у нас, бачите, оце один блок. І щоб можна було розширювати, розширювати далі склад, ми будемо ось так блоками їх далі будувати.
Коротше, нам потрібно, щоб в складі було дуже багато місця, щоб можна було там або на якійсь тачці проїхати, або може щось ще там добудувати, зробити, перестановити. Тобто потрібно, щоб було дуже багато місця. Тепер дивіться, що на даху. Завжди на даху ми робили ось такі речі. Зараз я скажу. Ось бачите? Тобто можна там ковадло поставити, або поставити ковадло для коваля, або діжка для охолодження, якщо вона внизу там не може ніяк зробитися, то ми ставили завжди зверху. Ось дивіться, тесло робимо ось так. Бачите, воно як величезне, може заважати. Зараз спробую його поставити, якщо воно не, не дуже зависоко буде знаходитись. Угу. Коротше, дуже зависоко, я бачу. Тобто ось тут нормально. А якщо наверх його. Ось я прямо над ним стою. Ні, зависоко. Ну, бачите, там місце є, можна буде якось, щоб поставити, щоб покращити верстак. Якого він там зараз рівня. Так, верстак. А, я не можу його поставити, тому що не захищено стіна. Ну, потім добудуємо. Освітлення ми зробили, буде воно ось таке. Повинно все вночі видно. Ковальську вже поставила. Ну, якось ось так. Тепер залишилося тільки, ми тут вже все розрівняли, залишилося тільки його розширити. Ось там в нас буде знаходитися кухня. Ось тут, де ми будемо все готувати. Тобто стареньку кухню зруйнуємо і буде там новенька. Так, все, поїхали ми далі добудувати, і вже, напевно, я вам покажу завершений склад. Сьогодні щось вийшло таке будівництво, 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 ну, нічого такого. Потім ще встигнемо, як кажуть, боса прибити. Все, добудую, покажу вже завершений склад. Ну що ж, будівництво склада завершено, але будівництво всієї бази ще не завершено. Це тільки початок. Давайте я зараз вам покажу, що ми там зробили, що набудували. Бачите, ви, яка величезна споруда. Це, може, воно там ще буде модернізуватися, може ще щось буде добудовуватися. Це як початок, як чернетка, від котрої можна тепер відштовхнутися і щось зробити краще. Так, пішли. Тут нічого такого, просто все продубльоване. Величезне. Завдання було, щоб тут було якомога більше освітлення, щоб було якомога більше просторніше, щоб можна було заїхати чим завгодно, побігати, попригати. Тобто все зробити, бачите, щоб все видно було.
І ось тут у нас верстаки знаходяться. Ось тут верстак, а ось тут кузня. Кузня я вже поліпшив, вона у нас сьомого рівня, можна виробляти все, що завгодно. Тут у нас верстакс. Теж тут у нас скільки він? Чи до п'ятого рівня мені там недостатньо було якогось ресурсу, я не пам'ятаю якого, воно зараз. Так, де ти? А, все. Обсидіан. Обсидіан мені недостатньо, щоб виготовити її, і все у нас буде добре. І все, будемо тут ми все складати, <laughs> всі свої здобутки. Давайте зараз вам покажу зверху, там як у мене вийшло. Ось тут. Коротше, я думаю, слухайте, може якось тут невеликий такий мостик зробити, щоб можна було сюди заходити. Тут теж верстаки стоять, бачите? Можна буде якось тут оформити. Тут спеціально стільки багато верстаків стоїть, і вони так е- близько друг біля друга, для того, щоб можна було щось полагодити, якщо щось захочеться там добудувати або ще щось зробити. І ще вони стоять для того, щоб тут не з'являлися е- ці монстри, які от тут у нас знаходяться. Бачите, ми тут все потихеньку тераформуємо, тераформуємо. Ну, не знаю, якщо вам подобається, ставте лайк, вподобайку. Ми потім будемо далі будувати, наскільки це можливо. Ось тут, напевно, якийсь невеликий такий мостик, який буде, тут же у нас буде вверх ґрунт знаходитись. Ось, типу, якось ось так буде йти. Ну, подивимось, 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 якось так. Що ж, сподобалось? Я розумію, що це тільки будівництво, ніяких там битв не було, але в цій грі є будівництво, і воно, до речі, дуже таки цікаве, і я в цій грі лише заради будівництва. Не те, що там вбивати босів або ще щось, а ось заради будівництва. Можна все, що завгодно такого цікавого настворити. Це просто неймовірно. Став вподобайку, якщо хочеш, підписуйся на канал, якщо хочеш підтримати канал, внизу є посилання на донатик, а також є на спонсорство на канал. Якщо хочеш підтримати, підтримуй як тобі завгодно. Зустрінемося в наступній серії. До побачення!